Всіх! Зараз настав час хвилинки здоров'я. І сьогодні ми з вами поговоримо про дуже таку цікаву тему. Хто ходить на євангельську програму, теж дуже багато цікавої інформації стосовно цієї теми може почути там. Тема називається «Як зберегти зір». В повторенні закону в 34 розділі у 7 вірші записано: «А Мойсей був віку 120 літ, коли він помер, та не затемнилось око його». Скільки років було Мойсеєві? 120 років. А про очі ми читаємо, що він бачив. Правда, а зараз, навіть дуже в ранньому віці, дуже багато людей у нас мають саме проблеми з зором. Напевне, у повсякденному житті ми не часто зустрічаємо людей, вік яких був би більше 100 років, але при цьому зір становив 100%. Святе Письмо розповідає про Мойсея, чоловіка, який вивів ізраїльський народ з єгипетського полону. 40 років йому довелось ходити пустелею з неслухняним єврейським народом, проте він прожив 120 років, зберігши при цьому гарну фізичну форму і чудовий зір. У чому ж секрет його здоров'я? Чому зір Мойсея не затемнився? І як нам зберегти свій зір? На відміну від Мойсея, сучасна людина проводить дуже багато часу в приміщенні, вдома чи на роботі. Тому слід звернути увагу на освітлення. При штучному освітленні на кожен квадратний метр площі має припадати 15 ватів, якщо лампа з прозорого скла, і 20 ватів, якщо це лампа із матового скла. Також гарні умови для зору створюють люмінесцентні лампи, тому що їхнє світло м'яке, розсіяне, і воно не сліпить очі і не створює тіні для очей. Але при цьому ламп має бути кілька, аби пульсація світла, що виникає через зміну напруги, була непомітна. Освітлення робочого місця відіграє велику роль. При природньому освітленні гострота зору найвища, а при штучному вона помітно знижується. І якщо ми зайняті читанням, писанням або іншою роботою, то загального світла мало. Потрібно додаткове освітлення у вигляді настільної лампи, торшера та іншого. Короткозорим і людям похилого віку потрібна лампочка в 75-100 ватів. Світло від настільної лампи Має падати зліва і трохи спереду. Коли ми користуємося місцевим освітленням, не слід вимикати верхнє світло, інакше очі швидко втомлюються. Коли ми переводимо погляд із яскравого освітленого місця в темряву, відбувається різка перебудова сприйняття світла очима. І настає так зване приховане засліплення, яке дуже шкідливе для очей. Тому, коли ви були в темному приміщенні і вмикаєте світло, потрібно це робити з закритими очима і поступово їх відкривати. Працюючи за письмовим столом, слід пам'ятати, що відстань від очей до тексту чи паперу, де ви пишете, має становити 30-35 см. Це приблизно дорівнює довжині нашої руки від пальців до ліктя. Якщо тримати книгу або зошит ближче, очі під час роботи будуть сильно напружуватися, але також, якщо це дальше, ніж оця відстань, це теж не є корисно для очей, вони теж втомлюються. При читанні книги або журналу краще розташовувати їх під кутом 35-45 градусів. Тоді текст буде перпендикулярний до лінії погляду і очі довше не будуть втомлюватись. Для цього можна використовувати спеціальну підставку і в жодному разі не читайте лежачи. Також очі дуже сильно напружуються, коли ми читаємо під час поїздки в транспорті. На робочий стіл не рекомендовано класти скло, оскільки воно відбиває промені, утворюючи блискучі сліпучі блиски. І замість скла можна покласти матове оргскло або постелити жовтувато-зелену або світло-зелену скатертину. Ці кольори знижують втому для очей. Працюючи за письмовим столом, важливо робити перерви кожні 40-50 хвилин напруженої роботи, відпочивати 5-10 хвилин. Якщо ви дивитесь телевізор, то в кімнаті не має бути темно. І коли ви переводите погляд із світлого екрану в бік, очі не будуть швидко втомлюватись. Необхідно сидіти на відстані 3-4 метрів від екрану. Не можна дивитись телевізор більше 1-2 годин, навіть якщо у вас дуже гарний зір. А тим, хто страждає короткозорістю, обов'язково потрібно робити 15 хвилин перерви через кожних 40 хвилин перегляду. Дітям до 3-4 років взагалі, щоб уникнути косоокості і нервової перевтоми, не рекомендовано взагалі дивитись телевізійні передачі, а дошкільнятам і школярам не більше півгодини на день, двічі-тричі на тиждень. Після перегляду телевізора не можна відразу починати читати, потрібно дати відпочинок очам.
Ці прості поради за допомогою цих простих порад люди часто забувають, не виконують їх, вважають їх незручними, але якщо їх робити щодня і дбати про зір, ми зможемо до старості його зберегти. Мойсеєві, як обраному Богом для особливої місії, чоловікові було даровано фізичну силу і чудовий зір. Однак він мав ще й особливий духовний зір. Мойсей був настільки близький до Бога, що завжди розумів його волю. Духовне бачення вождя ізраїльтян з віком не притупилось, і воно не стало гіршим. Давайте будемо працювати над собою, щоб з віком і наш духовний зір теж ставав більш проникливим. І для цього важливо, подібно до Мойсея, щодня спілкуватись з Богом. Бажаю вам цього.